Вітаю глядачів нашого каналу. З вами я, Інна Набок. А на зв'язку зі мною вже є Олесь Маляревич, це заступник командиру батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої О Ш Б Р. Пане Олесю, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Дякую, що знайшли час долучитися до розмови. Є про що поговорити. Ну і, на жаль, ми маємо невтішні новини з фронту, тому з них я і розпочну, тому що це важливо. Давайте спочатку про наш Вугледар. Тому що, знаєте, я коли прокинулася сьогодні вранці і одразу зайшла в Фейсбук, перше, що я побачила, так це допис своєї колеги та військової журналістки Юлії Кирієнко, якій я дуже довіряю, яка дуже багато робить для України і постійно показує і знімає війну. Так от вона написала: лічені години, місто майже без наших військ, подробиць більше поки що не напишу. Звісно, я вже зрозуміла, чому вона не пише більше подробиць і що ховається за цим таким красномовним дописом. І ось буквально вже за годину я бачу, що голова О В А Вадим Філашкін заявляє, що з Вугледару евакуювали всіх дітей. Також, за його словами, сили Російської Федерації вже перебувають майже в центрі міста. От станом на цю мить, що ви можете сказати?
Ну, ми військові, ми коментуємо тільки там, де ми працюємо, а стосовно Вугледара інформацію отримуємо просто з інформаційних джерел, як і всі. Звичайно, втрачати територію – це завжди боляче, в першу чергу для тих, хто там живе, хто може опинитися в окупації, і хто там перебуває як сила оборони. От навіть зараз Куп'янська операція, от ті території, які ми звільнили в двадцять другому році, коли нас знову перекинули сюди, частина території вже була втрачена. І за кожним кілометром, який був втрачений, я прям пам'ятаю, хто де загинув, хто де травмувався. Так що до кінця життя буде інвалідом. Тому, звичайно, це трагедія, да, але я не можу коментувати Вугледар, немає інформації. І, в принципі, немає на це повноважень.
Ну так, я розумію, що ми коментуємо тільки те, що офіційно з'являється в повідомленнях Збройних сил України в Генштабі. Тим не менше, знаємо, що часто військові також можуть і між собою про щось говорити. Тому я запитую, можливо, є щось, що ви можете озвучувати.
Там ми, ми спілкуємося, спілкуємося, і дуже часто ті, хто поруч з тобою зараз, завтра десь в іншому місці, ми спілкуємося. Але сімдесят другою бригадою, яка там перебувала і перебуває, не знаю, немає інформації, ми жодного разу разом не, не воювали. Весь час вони були в Києві, ми були в Харкові, вони там на Донбасі, ми там були на Куп'янську, потім вони на Донбасі, вони ще, ще десь в іншому місці. Тому там знайомих немає, щоб дізнатися. А навіть якщо і мав би, і дізнався би, я просто в ефірі би не говорив, тому що є речі, які не можна говорити. Для цього треба завжди розуміти оперативну обстановку, і ті, хто там перебувають, мають право коментувати, давати якісь там інформацію дозовану.
Угу. Ну так, я з вами тут абсолютно погоджуюся. Давайте тоді про те, що можна говорити, і про Куп'янський напрямок, тому що також є інформація, що окупанти готують там нові спроби великих штурмів. До речі, про це і ви заявляли, я бачила повідомлення в ЗМІ, тому прокоментуйте це.
Після того бою, десь чотири дні тому, коли він був нічного до ранку тривав, коли п'ятдесят одиниць техніки вони направили для того, щоб одним, однією атакою вийти на лівий берег, відійти до води, до річки Оскіл. Це, це їм не вдалося, і після цього ми спостерігаємо, що ворог перегруповується, нарощує сили, продовжує штурмувати на деяких ділянках, продовжує вчиняти штурмові дії невеликими групами за підтримки однієї-двох одиниць техніки. Тобто вони маневрують, їх, їх наказ рухатись вперед і, захо-, і дійти до лівого берега ріки Оскіл, і йти потім далі, витісняючи наше групування з, з лівого берегу. Тож тут ситуація дуже напружена, і ті бригади, які тут перебувають, все роблять для того, щоб максимальне враження нанести окупанту і не втратити території.
Ми розуміємо дійсно, що ситуація, як ви кажете, дуже напружена, ба більше розуміємо, яка ціна всього того, що там відбувається. Але ось те, що відбувається зараз, ось це нарощування росіянами там своєї потужності, це свого потенціалу, це радше швидше про що? Про те, що в них немає зараз успіхів на Курщині, якщо так можна сказати, і вони, от знаєте, вирішили просто будь-якою ціною просуватися тут, на території України. Чи можливо щось інше?
Знаєте, я не, не, не бачу, що відбувається далі на двадцять п'ять-тридцять кілометрів, але ми бачимо, що відбувається на, на те, що, ну, на, на цій ділянці, де ми працюємо. Ворог має достатньо угрупування для того, щоб виконувати далі тут свої завдання і рухатись вперед. Тобто я не, не, не бачу, що їм треба якісь додаткові сили перекинути для того, щоб посилитись. Вони і так тут сильні. Вони готувалися до цього на наступу, і ті територіальні здобутки, які вони отримали, на жаль, це доводять, що вони мають достатньо сил для того, щоб тут працювати. Да, сили оборони носять дуже серйозні втрати ворогу. Да, чотири дні тому було знищено їхній бронетанковий кулак. Але вони продовжують тиснути, продовжують накопичуватись. Скільки там ще у них резервів, це тільки головнокомандуючий і Ставка знає, і ми цю інформацію не володіємо. Наше завдання – бути готовими до відбиття будь-якого штурму в будь-який час.
Ось, до речі, про те, як ворог намагається зараз там посилювати свої позиції, чи, власне, там підкріпленням займається. Генерал-лейтенант Іван Гаврилюк заявив, що російська армія, вона все ж таки зберігає зараз перевагу в артилерійських снарядах на фронті, але він також сказав, що от в порівнянні з попереднім роком, то все ж таки є у них там теж проблеми. Ну, якщо порівнювати зиму дві тисячі двадцять четвертого року, початок зими, то зараз скоротилася ця тенденція майже втричі. Ви це помітили на своїй ділянці фронту, що в них там стало чогось менше?
А ви знаєте, ми тут такі всі забобонні, що не хочу сказати, трошки стало легше, трошки стало менше. Буває таке, да, дійсно, що працює артилерія дуже інтенсивно, потім день-два затишшя. Що це таке? Або гармати вразили, або зламалися, Б К закінчився, не підвезли. Різні фактори бувають. Ми ж не, не бачимо, що скільки там повністю по тилах Росії ще зберігається Б К, для, що, яке може сюди доїхати. Тож, ну, нікого не кажу, знаєте, що стало легше, стало тише. Там, де ми зараз перебуваємо, це територія, яка дуже <laughs> наразі тут гаряча, да, і розуміємо, що там, де ми сьогодні, завтра може бути ворог, і наше завдання його туди не допустити. Ось. А який він використає для цього потенціал? Так, ми, у нас є розвідка, ми спостерігаємо, ми розуміємо, але ми про це ж не, не, не будемо казати. Але дійсно ми спостерігаємо за будь-якими рухами і все, що вони мають, десь там світять, ми все фіксуємо.
Угу.
І виходячи з цього, завжди робимо висновки і плануємо свої операції.
Дякую за інформацію. Я от е, єдине, що також можу ще запитати, я думаю, про це ви точно можете казати, тому що якщо коментувати якісь події безпосередньо на фронті чи на тих ділянках фронту, де не несете службу безпосередньо ви, я розумію, ви не можете. Так ви точно можете сказати про настрої зараз наших військових, про їхній моральний і бойовий дух. Я поясню чому. Тому що зараз з'являється у ЗМІ також інформація про те, що після того, як Володимир Зеленський побував у Сполучених Штатах Америки, там якось неоднозначно е, поставилися до його плану перемоги і начебто наші військові зараз демотивовані всім цим. От скажіть, що ви відчуваєте і чи ви аналізуєте взагалі, що відбувається?
Скажу відверто, у нас немає часу слідкувати, там щось там демотивуватися після якихось там рухів наших топ-політиків. Ось це жодним чином не впливає на наші дії, на те, що ми маємо робити. Тож я взагалі по життю оптиміст і завжди вірю, що все буде добре, навіть коли не можу сам собі е- пояснити, як це відбудеться. <laughs> Ось. Так, так і тут. Ну, у нас є, є, є місія, є завдання, ми його виконуємо. Люди у нас мотивовані. В принципі, по особовому складу батальйону «Ахіллес» не можна проводити паралель по всій Збройних силах України, тому що ми особливу увагу приділяємо особовому складу і морально-психологічному, і фізичному. Тож у нас, я можу сказати, що все задовільно. Так, ну, так скажу так. А що у інших не можу сказати. Ми не, не звертаємо уваги, там, де що відбувається. Дійсно, ми засмучуємось, коли нам не дають. Ми розуміємо, що немає дозволу використовувати далекобійну зброю по території Росії по військових цілях. Ми це розуміємо і розуміємо наслідки, що злетять літаки, прилетять, скинуть авіабомби керовані. Тобто такі, такі речі, да, нас засмучують, але ми ніколи руки не опускаємо і продовжуємо виконувати свої бойові завдання.
Ну, я дякую вам за це, ну, за те, що ви тримаєтесь там попри все, і, як ви сказали, вам своє робити, тому ви не звертаєте увагу на те, про що там пишуть західні аналітики. У вас немає часу моніторити там різні телеграм-канали, ну і також вчитуватися там в кожне слово якогось блогера чи там засобу масової інформації. І за це теж вам величезна подяка. Я ще хочу коротко, щоб ви проговорили про те, які зараз є потреби, зокрема і у вашого батальйону, і в нашого війська, тому що хочеться максимально корисним бути, і всі, хто нас послухають і подивляться, щоб також усвідомлювали, що ми тут в тилу в жодному разі не маємо розслаблятися.
У підрозділі БПЛА завжди одні, одні, одні ті самі запити – це технічне оснащення, дрони, компоненти та ремонт техніки. Все решта у нас є достатньо, і ми ніколи на щось інше не збираємо. Ні на форму, ні на їжу, ні на ліки. У нас все є, окуляри, навушники, все є, форма є, взуття є, всі такі задоволені, базові потреби задоволені. Да. Тільки техніка, техніка, якою ми працюємо щодня, вона дійсно дуже швидко закінчується. І той бій, коли був там чотири дні тому, ми були до нього готові. І це теж завдяки тому, що нас підтримують люди, бачать наші результати роботи. Тож ще кожного разу в ефірах дякую за підтримку Збройних сил України всім, хто хоч якось, хоч гривнею підтримує, це все йде на закупівлю техніки та компонентів.
Угу.
Потім ця вся техніка летить по окупантах, і вони, сподіваюсь, колись закінчаться на нашій землі.
Ну, якщо я правильно зрозуміла, якщо дійсно ворог готує зараз нові спроби великих штурмів на вашому напрямку, то ми також тут в тилу маємо піднапрягтися, ну і зрештою допомогти вам зробити так, щоб у вас було зараз якомога більше дронів, тому що вони вам, я так розумію, дуже допомагають.
Звичайно, ну дрони – це наша робота. Якщо закінчиться дрони, то тут всі загинуть, в першу чергу піхота. Тож, коли от той самий бій, про нього ще багато будемо згадувати, в той день е, жодного двохсотого піхотинця не було. Це рідкий випадок, коли під час такого шторму піхота залишилась живою. Тому що е, артилерія, ПТУР е, і БПЛА відпрацювали на відмінно. І всі злагоджено, всі там сімдесят сьома, перший БРОП, сорок третій, батальйон «Ахіллес», всі разом працювали і всіх вбили. Ось і піхота залишилась цілою. Тож, за тому що було чим. Була, були дрони, були БК, все було відпрацьовано, підготовлено. Ось так. Тому підтримуйте підрозділи, яким ви довіряєте, які, за які, з якими слідкуєте, і все буде добре.
Ну і, пане Олесе, скажіть ще, що ви думаєте з того приводу, що сьогодні з'явилася інформація, що уряд таки схвалив створення сертифікованих приватних шкіл для навчання операторів Б П Л А. І от повідомляється, що Кабінет міністрів України навіть схвалив ось цю постанову. Що це означає для нас і наскільки зараз це важливо?
Е, ну, всі е, пілоти е, військові, які працюють з БПЛА, вони мають мати сертифікати і пройти офіційне навчання в таких центрах. Е, і ми співпрацюємо з окремими центрами, які теж, е, впевнений, будуть в цьому списку, тобто сертифікованих центрів. І якщо вони не пройшли це навчання, вони не допускаються до роботи, тому що е, техніка дорога, дороговартісна, в першу чергу літаки-розвідники, вони десятки мільйонів інколи коштують. І просто хлопець або дівчина, які прийшли в армію, мобілізовані, пройшли там півтора місяця Б З В П, базову підготовку, не будуть допущені до управління літаком. Найкращих розумних з золотими руками і головами ми допускаємо до навчання додатково на ці засоби. І після цього, коли мають сертифікат, вони працюють. Ну і кадрова служба теж це, це відслідковує, завжди в особистій справі має бути такі папірці, підтверджуючі, що дійсно е, навики отримані, навчання пройдено. І це не робиться ніколи для галочки. Це дійсно дуже за цим ми слідкуємо.
А як взагалі зараз активно в Україні відкриваються і з'являються от навчальні заклади, такі, де навчають пілотів БПЛА?
Це вам треба поспілкуватися з нашим замкомбата, який займається цим напрямком. Я тут некомпетентний, щоб відповісти на всі питання.
Угу. Ну, але тим не менше, ну, мені просто здається, що тенденція позитивна у нас.
Я так що міг, що міг сказав, да. У нас є, у нас є хлопець, який займається мобілізацією, особовим складом, психологічним станом. Це його робота, да, і це якось треба вам в ефір його теж запросити.
Ну, ми обов'язково запросимо і поговоримо, тому що тут ми дійсно, коли говоримо про те, що відбувається безпосередньо на фронті, тут важливо розуміти, що дійсно ця війна, вона сучасна, вона, окрім того, що кривава і дуже, знаєте, завдає нам багато болю, вона ще й високотехнологічна. І дійсно, коли ми говоримо про війну безпілотників, то тут також треба усвідомлювати, що ми можемо впливати на цю війну, тобто ми також можемо говорити про те, що ми маємо не тільки донатити на ці безпілотники, ну а також говорити про те взагалі, як відбувається ця війна дронів, розповідати про це українцям. Ну і, можливо, таким чином навіть ми зможемо комусь все ж таки донести те, що треба долучатися також до тих людей, які займаються цим, ну і допомагати їм ставати на сторону світла, як я завжди кажу.
Згоден з кожним вашим словом. А ще можу сказати, що чому безпілотники? Тому що це те, що ми можемо виробляти в Україні, збирати з компонентів, які ну, достатньо неважко сюди завести. Ось, тому що авіація, будувати літаки військові, у нас цього неможливо зараз. Ось, або інші засоби озброєння, там можна виготовити там десятки одиниці. Тобто БПЛА можна робити масово, і, в принципі, наші українці достатньо швидко вчаться їми керувати.
Угу.
Тому я впевнений, що БПЛА ще, ще дуже багато зробить корисно для того, щоб наблизити перемогу. І ця доля БПЛА в перемозі буде тільки зростати.
Угу.
До речі, я тут пригадала, що на початку минулого тижня пан Умєров заявляв, що наразі Україна може навіть самостійно виготовляти більш ніж декілька мільйонів дронів на рік. Це потужно зараз для нас? Чи все ж таки, зрештою, ця ціна, вірніше, ця цифра не така велика, і тут не треба одразу зачаровуватися тим, що там декілька мільйонів, бо нам їх треба там декілька тисяч.
Я не можу коментувати слова міністра, тому що я не знаю, на основі чого він зробив такі висновки. Тому я не можу не підтвердити, не спростувати, як то кажуть. Але головне – це якість, а не кількість. Ось якісний дрон, він завжди краще, ніж там десять дронів просто для кількості. Але завжди вірю, що все буде добре, і дронів у нас буде більше, в тому числі і від держави.
До речі, от підсумовуючи про якість і про кількість, російські пропагандисти зараз часто кажуть про те, що у них є проблеми саме з якістю цих дронів. І навіть Соловйов в одному зі своїх ефірів теж на минулому тижні казав, що чомусь так стається, що скаржаться так звані російські військові на те, що дуже багато всього не долітає навіть туди, куди треба. Тобто не долітає, я так розумію, до українських позицій. Нам це, безумовно, плюс, ну але росіяни з цього приводу зараз от дуже сильно там панікують. Ви помічаєте це, ну, на фронті це бачите, ось цей брак російських дронів?
Ну, я скажу так, що росіяни дуже потужні і вони тиснуть дуже сильно і, ну, воюють добре. А скільки дронів могло би бути, якщо б там всі долетіли, ну, не хочеться навіть собі уявляти. Але скажу так, що дрони – це електроніка, яка використовується в польових умовах, використовується людьми, які в стресі, втомлені, змінюються часто, приходять ті, хто там не вміють робити, їм треба навчатися. Я не знаю, як це налаштовано в Збройних силах Росії, страни-агресора, але можу сказати, що дрон, з дроном, якщо не займатися, якщо не підготувати, наприклад, якщо ми просто отримали дрони десь там в ящику і відправили цей ящик прямо на лінію фронту до наших пілотів, операторів, то там би один полетів би з дев'яти, з десяти. Тому що дрони треба допрацьовувати, перевіряти і налаштовувати. На кожній ділянці вони працюють по-різному. Дуже багато факторів. Рельєф, там, дія РЕБ, завдання, які треба виконати, Б К, які треба донести. Якщо, наприклад, це якісь там піхотні підрозділи штурмують, це може бути дрон маленький, з маленьким акумулятором, з маленьким Б К. Якщо до далекі відстані, великий акумулятор, великий дрон, великий Б К. І це треба все, ми маємо дати нашим розрахункам готове рішення. Вони прийшли, розклалися, полетіли. Ось, тобто, як в фільмі там «Топ Ган», один Том Круз сів в літак, полетів, сто п'ятдесят людей навколо літака стоять, які цей літак налаштували, зарядили і провели під час виконання місії. Так само і БПЛА підрозділ.
Ось, як в Росії це наш, може, з цього у них там є якийсь брак, але не можна недооцінювати ворога і сподіватися на якусь його помилку. Тут треба завжди розуміти, що ворог дуже потужний і він хоче всіх вбити. Тому ми тут не розслабляємось і не чекаємо якихось там дива з їхнього боку.
Ну так, я тут з вами абсолютно погоджуюся. Не треба недооцінювати ворога, як ми це робили, пам'ятаємо, на початку повномасштабного вторгнення і всі ці історії, знаєте, про те, що ми там воюємо з чмобіками і так далі, вони втрачають свою актуальність, тому що ми бачимо, що вони теж, ну, на жаль, не стоять на місці, вони постійно вчаться, вони вдосконалюються, ну і, на жаль, бачимо дійсно, що їх все ще дуже багато. Вони лізуть буквально скрізь, крізь кожну шпарину на фронті, куди тільки можуть дотягнутися і долізти. І це теж свідчить про те, що у нас ще багато роботи. Тому вам я дякую за інформацію і за все те, що ви робите. І за те, що, звісно, знайшли час навіть в таких непростих умовах долучитися до цієї розмови.
Дякую вам за те, що ви робите, за те, що інформуєте, да, людей про те, що відбувається.
Ну, а, ну, я в свою... Я, в свою чергу, всім, хто нас дивиться, також хочу нагадати, що українці, ви ж розумієте, яка ситуація. Давайте донатити на дрони, давайте зробимо так, щоб у пана Маляревича, в його побратимів було якомога більше ось цих залізних птахів, які будуть робити пекло окупантам, які будуть наближати нас до перемоги. Ну, пане Олесе, бережіть себе і бережіть Україну.
Дякую.
Ну, а вам нагадую...
Слава Україні!
А вам нагадую, що Олесь Маляревич був щойно на зв'язку зі студією. Ми поговорили і про ситуацію на фронті, ну і про те, що ми з вами тут у тилу повинні бути все ж таки підтримкою для наших Збройних сил України. Тому давайте підтримувати тих, хто ціною власного життя і здоров'я сьогодні нас з вами захищає. Ну і, звісно, виборює мирне та незалежне майбутнє для нашої України.